Згадується, скільки то вже
Ой, тридцять дев'ять років десь, так.
сорок років десь назад приблизно. Ми десь познайомилися.
Тут познайомилися, ти вийшов
Тут не раз, не раз мене,
ти приходив.
не раз мене десь намахала там щось.
Ні, не
Циганки усі такі думки, знаєте, там щось собі трохи припишу чи ще щось, але я, я як то кажеться, ніколи тим не задумувався і ні. Ну що, роки пролетіли, але, видите, так доля звела, і ми через сорок років знову тут зустрічаємося, тут і п'ятдесят років я тут своїх зустрічав. Приємно, що тут помінялися газди, знаєте, все чистенько, акуратно. Ну, те що, хочу побажати, ну, здоров'я, аби мала, щоб внуків побавити, аби ми ще десь відпочити поїхали.
Ой,
Не літаком, вже літаком ні, десь машиною.
на природі хіба.
Ні, ні, десь в Чорногорію, десь тако трохи ближче, тут туди далеко вже ні. Ну і дякувати Богу, що дожили до того часу, і головне, аби війна та скінчилася, аби ми другий
Ваші чудові слова. О, гірко кажуть. Хтось хоче побачити.
Таких сюрпризів для іменинників. Так, і, до речі, звучала думка, що стриптизер може бути. Так, так, так. А як ви думаєте, хто міг вам сьогодні отаке вчудити?
Чудити, діти і чоловік фотографа мені замовили, так що то сюрприз такий.
Ну, це приємний сюрприз, ви будете, ви будете дивитися. Просто якщо подивитися зараз, якщо він десь там передягається, зараз прийде, він, прошу зазняти е, обличчя, реакцію. Так.
Ще щось буде? Ще щось?
Ні, це не сюрприз, це просто людина працює на роботі. Ні, це зовсім не сюрприз. Сюрприз від пана Михайла буде.
Днем народження, Мурка.
Мамуля, вітаємо вас!
Дорога наша мамуся, бабуся, ми вас вітаємо з днем народження та бажаємо всього-всього найкращого.
Вітаємо тебе щиро, твоя родина – це твоя сила. Галино, ми тебе любимо щиро, твоє серце – наше натхнення й сила. Здоров'я і радість хай будуть завжди, ми всі для тебе, як сонячні сни. Назар обов'язково одружиться скоро. З коханим були щасливі хвилини. Галино, ми тебе любимо щиро, твоє серце.
Наше натхнення й сила, здоров'я і радість хай будуть завжди. Ми всі для тебе, як сонячні сни. Щастя принесе сповна, нехай життя дарує лише радісні дні, тепло в душі хай зігріває завжди. Частіше посміхайся, радій кожній миті, Галина, ти найкрасивіша у світі.
Ну що, пані Галино, це був якраз сюрприз, той, той ось причетні ваші найближчі, найрідніші. Це чоловік Михайло.